Гармата!
Росіяни е, пробували переміститися ближче до наших позицій із поки що окупованого лівобережжя.
Готово.
Попадали з першого пострілу по, живо, по живій силі. Тобто, ну, геть чотири підара сиділи так в квадратику, щось, ну, домовлялися, куди їм лучше, краще рухатись, працювали. Тобто, ну, чотири двісті було отак, ну, вони геть і квадратиком такі лишились лежать там. Ну, плохо, що, ну, розумієте, ну, ці гармати, вони дуже геть старі. Ну, вони вже не виносять, вони ламаються. Ну, то есть, хотілося б хоча б е, якусь натовську цю озброєння та